Що ситуація в енергосистемі важка, дуже важка і критична. Що стосується е, адаптування, то е, ну, ну як ви, ми, як споживачі, вимушені е, адаптуватися. Ну, якщо немає електроенергії, ми ж повинні щось зробити. Особливо важко бізнесу, е, великому, середньому, промисловим підприємствам, тому що енергетики дійсно намагаються е, виконувати графіки, вони склали, намагаються для того, щоб попереджувати на, на який час, щоб було якась, щоб бізнес знав, що через день, через два, через три, яка буде ситуація. Але, на жаль, ситуація змінюється, і вони не можуть в повному обсязі виконувати графіки. Тому йдуть скорочення стільки, скільки потрібно, і дуже часто без графіків, тому що і особливо